Друзі, а що це у нас? А у нас гібридний Kia Niro дві тисячі двадцять четвертого року випуску з пробігом всього лиш три тисячі сімсот кілометрів. Автомобіль в прекрасному стані, не побоюсь цього слова. Ось збережений салончик, чистенький автомобіль після хімчистки. Жодних посторонніх запахів немає. Проведена озонація салону. Ось. Kia Niro. Друзі, автомобіль готовий до продажу. Сертифікат вже готовий. Кого цікавить, пишіть у Директ. Ось. Гарні моніторчики. Є підрулювання, можна сказати, автопілот, дистроніки, сліпі зони. Ось такий прекрасний колір, дуже практичний. Ось попередні власники в Америці навіть захисні поставили накладочки. Ось двохзонний клімат-контроль. Коробка, звісно ж, автомат. Ось такий чудо автомобіль.